Виконавчим комітетом Білоцерківської міської ради було прийнято рішення про організацію змішаної системи надання освіти. Це стосується не тільки шкіл, це стосується і позашкілля, дитячі садочки, школи мистецтв, спортивні школи. Нами були проведені обстеження, це більше ста об'єктів, укриттів. Звичайно, вони були затверджені рішенням виконкому і визнані як об'єкти тимчасового укриття. Крім того, були виділені кошти на облаштування цих укриттів. Але це стосується тільки тих навчальних закладів, там, де були підвальні приміщення. Крім того, звичайно, в обов'язковому порядку ми вважаємо на бажання батьків. Тому що за нашими опитуваннями переважна більшість, близько вісімдесят відсотків, варіюється цифра, батьків все-таки хочуть, щоб це була освіта онлайн. І наша задача дати можливість всім, хто того бажає, якщо хочуть в онлайн, значить в онлайн будуть отримувати освіту, хочуть в офлайн, відповідно в офлайн. Тому було прийнято рішення про змішану систему освіти. А що з школами, які сьогодні не мають таких укриттів? Значить, нами передбачено, що уроки в офлайні будуть проводитися тоді. Є школа, наприклад, без укриття, і поряд шукаємо школу, яка з укриттям, але знову-таки кількість дітей не буде перевищувати, от в одномомент навчання кількість дітей не буде перевищувати спроможність укриття. Що стосується позашкілля, я маю на увазі дитячі садочки. Також виконавчий комітет прийняв рішення. Визначено вісім садочків по кожному мікрорайону, щоб батькам недалеко було водити дітей. Крім того, нами передбачено, що в кожній групі, бо це малі діти, буде вдвічі збільшено кількість викладачів для того, щоб при оголошенні повітряної тривоги, щоб була більша кількість персоналу, які зможуть і вдягнути, провести, можуть коригуватись процес навчальний. Будемо бачити і будемо вірити в наші Збройні Сили України, що все ж таки дасть нам можливість нормально, щоб діти наші здобули освіту.